Дике полювання – це образ, тісно пов'язаний з Йолем і зимовим сонцестоянням. В найдовші й найтемніші ночі року небом мчить примарна армія мисливців, вершники на чорних конях із чорними псами, яких несе вітер, буря і хуртовина. Очолює армію мерців Одін, всеотець, бог мудрості, війни та смерті. Він полює на душі померлих і на все те, чому настав час піти зі світу живих. Вірили, що зустрічі з диким полюванням є поганим знаком, бо вони могли віщувати війну, мор або смерть. Тому люди намагалися не виходити з дому, не шуміти, запалювали світло, свічки та живий вогонь. Час Йолю вважається періодом, коли завіса між світами стає тонкою, і духи легко проникають у світ живих. Саме в цей період дике полювання є найбільш активним. Щоб вмилостивити Одіна та його вершників, на порозі дому або в лісі залишали підношення – їжу, напої, сіно, овес для коней. Одін також був тим, хто нагороджує. Він міг щиро віддячити тим, хто виявив повагу до нього, або тим, хто плідно працював впродовж року. Діти залишали на порозі взуття з сіном для Слейпніра, коня Одіна, а зранку знаходили там подарунки. Одін міг з'явитися в образі мандрівника і залишити хліб тим, хто справді його потребував. Дім, який добре підготувався до Йолю і зустрічав духів з честю, отримував благословення на наступний рік, а жадібні отримували прокляття. Саме образ Одіна, що мчить небом із дарами або загрозою, вважається одним із головних прообразів сучасного Санта-Клауса. Також вважається, що біль, незавершені справи, застряглі емоції – це теж щось мертве, що приваблює дике полювання. Тому до Йолю важливо було завершити всі справи, дов'язати одяг, заготувати м'ясо і відпустити старе. Одін завжди бачить своїм єдиним оком, хто несе камінь на душі і не хоче його відпускати. Бо якщо ти живеш старим, минулим, тим, що себе віджило, дике полювання може прийти і за тобою.